Як можна дізнатись, що на вашому ресурсі сидить паразит? Тобто ваш якийсь близький друг або родич. Сьогодні я прокинулась, і в мене неймовірно класний настрій, і я відчуваю наповнення. Я зчитую знаки з простору, що мені відкриваються потрохи дари, і моментально мої думки починають крутитись навколо моєї сестри. Різко я починаю думати про неї. Хоча у мене на сьогодні багато планів, і вона мені абсолютно нахрін не потрібна. І чомусь саме зараз вона впроваджується в мої думки. А всі ми знаємо, що де увага, там твоя енергія. І я розумію, що вона зараз на тонкому плані краде мій ресурс, краде мою енергію. Я взагалі про неї не думала. І тут різко, коли у мене багато планів, коли я зосереджена на собі, починаю чомусь думати про неї. І чому я кажу, що коли ти починаєш різко про когось думати, це кража твого ресурсу. Тому що коли про мене хтось згадує, коли про мене хтось думає, я зчитую їхні думки телепатично, і вони створюють ніби такий зов мене, і я починаю відчувати їх у своєму полі. І таким чином я розумію, що людина присіла на мої енергії, і я це знала давно, я це бачила давно, я вже давним-давно з нею перестала спілкуватись, відсікла її від себе, але відчуваю, ще десь вона присіла, ще десь вона краде. Тому дивіться, якщо ви чимось зайняті, якщо у вас свої плани, ви радісні, позитивні, все круто, класний день, і тут ви починаєте про когось різко думати, про друзів, про родичів, про когось із минулого. Це означає, що людина зараз краде ваш ресурс. Тому потрібно відсікати таку людину на енергетичному плані.